Ми зараз з вами знаходимось посередині Тилігульського лимана. Дивовижна акваторія, яка виструнчилась чітко з півночі на південь і заходить в Чорне море. І неймовірна рослинність, неймовірний тваринний світ, іхтіофлора. Все це додало можливості зробити так, щоб наш Тилігул був долучений до водно-болотних угідь міжнародного значення. Як природоохоронна територія він війшов до Смарагдової мережі Європи.
Я можу засвідчити, що це наша гордість. Тилігульський лиман є самим чистим на Україні.
Це не просто якась водойма із площею 135 км квадратним і пересічною глибиною в 5 метрів. Це серце Миколаївщини. Дуже хотілося б сказати, що воно б'ється тисячі років, але насправді він сформувався в 18-19 столітті.
Бичок, глоса, атеріна, кефаль, пеленгас. Оце ці риби, які ловляться на даному Тилігульському лимані.
Люди ще здавна селилися біля Тилігульського лиману. Взагалі в історії вони завжди тяжіли до водойм. Їхнє життя було тісно пов'язане з лиманом, тому що це і рибальство, сільське господарство, торгівля. На сьогоднішній день Тилігульський лиман – це не просто місце для розваг, для відпочинку, це культурний і науковий центр. Тут проводяться різні наукові дослідження, які допомагають краще зрозуміти нашу природу і робити усе для того, щоб зберегти її для майбутніх поколінь.
Спочатку два орнітологічних заказника пониззя Тилігульського лимана, а потім і два регіональних ландшафтних парка тилігульських з'явились тут. Цей лиман географічно поділяє дві області – Одеську і Миколаївську, але він об'єднує нашу українську приморську душу.
П'ять рекреаційних територій тільки з Миколаївської області будуть літом приймати людей, які дуже скучають за морем. Ми пишаємося цією землею. Ми дуже хочемо, щоб про неї знали. Але ми очікуємо тут такого туриста, якого ми хочемо бачити, якого хоче бачити наш дивовижний Тилігул. Тилігульський лиман продовжує нести свою шляхетну історію, дивовижну природу, океанічну соленість. Наш проект про Миколаївську землю, про її природу, про історію, а саме головне про людей, носіїв. І ми продовжуємо цей шлях, бо наша Миколаївська область, вона просто неосяжна.